Вітаю! Сьогодні кілька слів про світоглядні справи українські. Так історично склалося, що якось за активізацію і військових дій, непростими новинами з фронту та холодною осінню і майбутньою непростою зимою в Україні забулися питання ідеологічного порядку. Якось забули про фанатів і слуг Путіна Медведчука в колишній політичній партії і депутатському корпусі. Так ніхто і не активізує питання про те, що майже чотири тисячі депутатів, які готові були з хлібом сіллю зустрічати Путіна і російських освободителів, і далі депутати, просто не називаються від партії Медведчука. Ніхто не збирається ні позбавляти їх мандатів, ні звільняти з престижних посад, які вони на місцевому рівні займаються. Якось забулися кримінальні справи по багатьох колаборантах або тих, хто ще їздив і пропагував необхідність створення Л Н Р, Д Н Р. Ну і, власне, справа церковна, про яку так багато говорили, і ще рік назад депутати сказали, що ми вже перемогли, і ніякі московські патріархати, які керуються Кирилом Путіном із Москви, не будуть діяти в Україні. Якщо подивитися на ці всі теми, які я озвучив, то по жодному питанню нічого не зроблено. І чому це важливо? Важливо це тому, що Путін, який сьогодні тільки почув запах можливих санкцій, а я завжди кажу, що голка цього кощея смертного, вона в нафті і газу. Це доведено історією з розпадом Радянського Союзу. Як тільки санкції вдарять по ключових долароносних жилах Росії, так зразу ситуація суттєво, суттєво зміниться. І тому вони намагаються сьогодні нав'язати світу те, що Росія перемагає, що знову в Україні є внутрішні проблеми, в Україні появляються якісь пожежі, теракти. Ви бачите, що вони активізували своїх агентів, і сьогодні в деяких містах ми бачимо достатньо непросту ситуацію, бо мережа цих агентів знову заактивізувалася, намагається нанести шкоду, щоб з, перенести і посилити конфлікт всередині України. І тому я абсолютно переконаний, що вирішення цих відкладених світоглядних питань конче важливе. Ну, візьміть тільки питання церковне, про яке я сказав. Сьогодні фактично зупинилися переходи і виходи з московського патріархату по одній простій причині, що всі сподіваються, що якщо найближчим часом буде переговорний процес, то тема захисту прихильників Кирила Путіна буде ключовою темою. Отже, Вони виживуть, і тому е, ніхто намагається навіть всередині У А П Ц М П зробити якийсь крок до автономізації, до виходу системи Російської православної церкви, бо вже от-от е, ситуація зміниться. На жаль, місцева влада так само нічого не робить, і я, чесно кажучи, в шоці, тому що їжджу по Україні, і коли представники Зеленського, наприклад, там на Одещині, говорять про те, що московські попи врятували, ходили з іконою, врятували Одесу, не українські військові, не українські патріоти, а, а попи врятували Одесу. Це навіть не цинізм і не брехня, а це небезпека. Коли на Черкащині вихованець Московсько-Калужської школи, такий собі Феодосій, не тільки тому, що він принципово скрізь виступає російською мовою, він розповідає, що він не погоджується навіть із тихим і спокійним Онуфрієм, він служить Москві, і нічого наша судова система, правоохоронні органи з ним не можуть нічого зробити. То він виступає на закордон, на Росію, говорить, да, я воюю тут за Путіна, за Кирила, за Москву і так далі. І в мене питання, у нас що, нема кому захистити національні інтереси України, Конституцію, українську державу? Чи ми спеціально робимо все це, щоб розхитати всередині Україну і допомогти Путіну на ймовірних переговорах сказати про те, що е, існує українська Україна, існує російська Україна. До речі, Дмитрієв, е, здавалося б, типу, нове покоління переговорного процесу, він це використовує, він каже, друзі, ну а, а що ми будемо робити з російським, навіть не російською мовою, російським населенням Юга і Востока України. Тобто вони позиціонуються для світу, що це взагалі російська територія споконвічна, там жили і живуть росіяни, там, відповідно, їхня російська церква, відповідно, російська мова, російські традиції і так далі, і так далі. Тобто вже не кажуть навіть не російськомовні, а російські. І, і українська держава на це не реагує. Я абсолютно впевнений в тому, що сьогодні треба, щоб громадськість не мовчала і не чекала, коли судді, які у нас мільйонери по пенсіях, зарплатах, але від хабарів не відмовляються, як ми бачимо, да? Сьогодні, щоб передати українській державі святу лавру, зокрема Нижню лавру, на другий рік наші судді доблесні розглядають питання в апеляційній інстанції і спеціально затягують, чекають, коли, значить, освободителі прийдуть, або коли буде вирішене питання, значить, і лавра буде знову московська. Сьогодні енна кількість церков, історичних пам'яток, які вже навіть Верховний суд прийняв рішення повернути у власність заповідників, місцеві поліції, поліцейські або Державна виконавча служба каже, ну ми ж не знаємо, як це виконати. В Переяславі, де я щойно був, Михайлівська церква, яка рік назад прийнято рішення повернути її заповіднику, тому що московські попи викинули з церкви наші ікони, одяг, бо це був музей, українське вбрання і так далі, і туди незаконно поселилися, і вже є вища інстанція. І місцеві правоохоронці неспроможні разом з судовою адміністрацією виконати рішення Верховного суду України. Так куди ж ми рухаємося? Тому, друзі, світоглядна боротьба, вона вкрай важлива. Ми повинні розуміти, що е, війна почалася і не тільки тому, що е, був Путін, і не тільки тому, що Росія е, не, не змирилася і не хоче змиритися з незалежною Україною, а й тому, е, як казав класик, що е, не були у пошані вчителі і священники, які мусили українську державу зробити українською. І ті люди, які є фанати руського міра, ну то хай їдуть вони в свою країну і там відчувають себе і, і пропагують свого Путіна, Миколу Другого чи інших царів, що у нас по монастирях робиться, яких ніхто не чіпає. До речі, <laughs> більшість монастирів українських підпорядкована напряму Москві, напряму, навіть не київський, київським священникам О П Ц М П. Отже, очищаємо Україну від агентів Путіна, захищаємо національні інтереси і розуміємо, що ця війна може бути останньою за однією мовою, що якщо в українській державі, значить ми матимемо, ну якщо не сто, хоч дев'яносто відсотків громадян України і патріотів України, які знають, що це їхня рідна країна. І цю рідну країну вони нікому не віддадуть ні на правах Малоросії, ні на правах автономії. Тоді ніякий Путін до нас не, не прилізе і не посуне до нас, бо не буде кому йому зустрічати, не буде кому машини військових підривати, не буде кому е, виходити з плакатами або, значить, палити е, чи, е, скажімо, наносити якусь шкоду українській державі. Отже, світоглядна перемога, перемога у великій перемозі України. Мусимо це не забувати і атакувати місцеву і центральну владу, щоб, прикриваючись енергетичними проблемами, військовими проблемами, вони не забували, що гуманітарні проблеми і вчитель, і священник, український вчитель, український священник, не менш важливий сьогодні, чим український військовий.